Молоді актори та режисери на червоній доріжці, спалахи фотокамер та урочистості. Такою церемонією завершився Житомирський учнівський кінофестиваль «ЖУК». У його рамках школярам було запропоновано приміряти на себе ролі фільммейкерів та створити короткометражний фільм на тему «Бути героєм». Тож під керівництвом вже досвідчених акторів, режисерів та операторів молодь втілювала у життя своє розуміння слова «герой».
Прийшла ідея організувати такий фестиваль, я вже давно мріяв і робив це так якби на простенькому такому рівні. Я декілька днів так депресував, можна сказати, тому що мені так хочеться всіх нагородити. І такі всі класні, такі всі талановиті. Реально, що не можна навіть виділити, хто кращий.
Переможці визначили у 13 номінаціях, а для їх нагородження на церемонію завітали метри справи кіномистецтва, військові та представники влади. Житомирський учнівський кінофестиваль «ЖУК» пройшов під патронатом Сергія Сухомлина.
Но на самом деле сейчас достаточно тяжелый период для Украины. Действительно не хватает внимания, мы мало внимания уделяем детям. И, возможно, вот эта вся ситуация в Украине, которая вот сейчас мы наблюдаем, она не свершилась бы, если бы мы в свое время больше занимались детьми. Именно эти дети поменяют Украину.
Юні учасники продемонстрували у своїх роботах різнопланове бачення поняття «герой». У їх кінофільмах героями виступали військові, батьки, вчителі та навіть звичайні люди, які кожного дня роблять щось для того, аби світ став кращим. Про те, як виникли ідеї сценарію та що надихало, школярі розповідають так.
Головна героїня – це сестра, яка чекає свого брата, який зараз перебуває в зоні АТО, і він зникає безвісти. І смисл у тому, щоб дочекатися, що дійсно вірити в те, що всі, хто там, всі повернуться живими і здоровими.
Фільм був знятий про професію вчителя і висвітлення її як мікс якихось багатьох професій, про те, що професія вчителя – це також геройська професія, і бути вчителем – це непросто.
В нашій школі є цілий інклюзивний клас, і там навчається дитина, яка, на жаль, не може ходити. Вона дуже прагне до життя і бажає в майбутньому кимось стати. Ось ми й вирішили.
У номінаціях «Краща операторська робота» приз глядацьких симпатій перемогла команда 24-го ліцею, яка також отримала головну нагороду фестивалю за фільм «Місто».
Опачки, дивіться, хто тут у нас. Ні. Віддайте. Ні, віддайте.
Організатори «Жука» висловили надію, що у наступному році кінофестиваль набере масштаб всеукраїнського.